Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал, і ми сьогодні з вами будемо готувати помідори. Адже помідори поспіли, я ось ще не помила цілий ящик, а це вже помиті помідорки. І так як я готую цей рецепт дуже-дуже давно, я перепробувала різні рецепти з різних із інтернету, із там бабушки на вулиці там давали, і всякі різні рецепти з морквами, і з чим там хочеш. Не нравиться мені оцей рецепт, який я зараз буду готувати, найкласичніший для мене, найсмачніший. Помідори хорош, хорошо смакують. Головне взяти помідори всі спілі, одинакової, отакої, щоб вони були такі тверді, щоб не м'які були помідори. Розових і жовтих я не беру помідорів, мені не подобається. Ось такі червоні. Тут в мене сорт Толстой. І ще якийсь сорт, ну я не знаю, який, я вже не пам'ятаю, який я садила, ну Толстой точно. Так, дивіться, що ми будемо робити. Значить так, я беру одну банку, на прикладі одної банки будемо загружати ці помідори. Значить так, беремо ось до у мене кріп, ставимо, так? Беремо два-три кусочки цибулі, ставимо. Беремо, у мене тут є начищений чесничок. Ну, отак. Ось так, все довільно ставимо. Тепер беремо, так, друзі, кидаємо лавровий листочок туди, кидаємо коріандр, отакий ціленький. Кидаємо духмяний перчик, духмяний перець кидаємо. Так, і у мене є ось така штучка. Воно дуже-дуже перчене, крепко-крепко. Відрізаємо кусочок і кидаємо ось такий. Ось так, буквально отак. Ну, можна зламати ось так в баночку. Кусочок в кожну баночку. Небагато. Так, тепер кладемо сюди помідори. У нас там іде часник, цибуля, лавровий листочок, кріп, зонтик, перець духмяний, коріандр цілий. Все, тепер накладаємо, отак їх легенько струшуємо, щоб вони вляглися гарненько. Так, накладаємо помідорки. Я ніколи не тулю крепко, тому що вони мають мати місце самі себе влягтися. І не треба нам аж так, щоб щільно було в банці. Що це таке? З'їмо нормально, щоб воно лягло. Легенько. Щоб не потовклися помідорки і щоб друг друга не давили. Вони ще зараз, при... коли ти їх залиєш, вони ще будуть, ну, якби в баночці посядуть трошечки. Ось так. Хватить. Так, накладаємо так помідорки. Бачите? Отак баночки я підготувала. І ось по цьому способу всі банки наповнюємо помідорами.
І так, друзі, наложили ми все в банки. Тепер беремо кип'яток, настоящий кип'яток, і заливаємо в кожну баночку ось так кип'ятком. Не ставимо сюди ні сахар ще поки що, ні уксус, ні сіль. Поки місь помідори будуть ось так паритися, і закриваємо кришкою. І до остивання банки, щоб стояли помідори. І так наливаємо всі банки. І так, друзі, пробуємо рукою. Якщо баночка холодна, вже така зовсім остигша, беремо цю воду, переливаємо назад в каструльку, з усіх банок зливаємо воду і знов ставимо кип'ятити. Друзі, тепер ми перший окріп злили на трьохлітрову банку. Ось трьохлітрова банка, я вам показую рецепт. Значить, беремо ось таких дві ложки солі з гіркою. Дві ложки солі, одну ложку, отак набираємо, скільки влізе сахару, цукру. Тут якийсь такий получився. Ось такий, ось так, дивіться, одну ложку цукру і три ложки уксусу, оцету, три ложки оцету. Не можу налити одною рукою, ну ви зрозуміли, три ложки. І так, друзі, наливаємо другий раз кип'яток, ставимо кришечку і тут же його закриваємо. Дивіться, я вже закрила чотири банки. Я не накриваю ніякими покривалами, нічого. Не впарюю їх, не варю. Просто один раз попарила помідори, другий раз заливаю тим самим кип'ятком перевареним і закриваю кришкою. Все, лишаю на столі до ранку. Ранком вони вистигнуть і я занесу їх у погріб. Найпростіший рецепт, який я знаю з помідорами. Не варити, не стерилізувати. Банки я не стерилізувала, я їх просто помила. Помідори теж теж помила, і, тіль, і часники, оці всі цибульки теж помила. Так що, друзі, користуйтеся цим рецептом, спробуйте. Це смачні помідорки. Зимою відкриєте і будете смакувати. Заходьте на мій канал, дякую вам за перегляди. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока! Всім до зустрічі!